Після року життя в суцільній темряві з весни дві тисячі двадцять третього року на вулиці Харкова знову повертається світло. Так, більше двадцяти ліхтарів вже увімкнені і освітлюють пішохідні переходи, щоб люди безпечно могли перетинати вулиці в нічний час.
Мені це дуже важливо, тому що я сам автомобіліст, я сам їжджу на автомобілі, і дуже багато людей, які в темне, ну, коли вночі, вони переходять там, де не потрібно, або на пішохідних переходів, і без фонариків, без нічого. Тобто їх дуже складно побачити. Тому я гарно до цього відношусь.
Насчет освещения пешеходных переходов, это было бы не то чтобы очень хорошо, это необходимо. Вот прямо сейчас тут на Мироносицкой из-за того, что не горят светофоры, произошла авария. И такое происходит чуть ли не регулярно. Это будет значительно лучше, должно дать эффект.
Звичайно, бракує світла, тому що, ну, ввечері, особливо взимку, було дуже небезпечно пересуватись містом, тому що, ну, багато і водіїв, і пішоходів не, ну, не по правилам ходять, їздять. Навіть таке було, що намагався не виходити ввечері, бо ну, дуже небезпечно було. Ну, звичайно, дуже позитивно відношусь до того, що хоч, ну, в декількох місцях вже з'явилося освітлення на пішохідних переходах. Такий відносний мир встановився в місті. Дай Бог, щоб воно таке було і взагалі по всій країні.
Перші два десятки пішохідних переходів освітили там, де рекомендувала Нацполіція, відштовхуючись від частоти автомобільних аварій на цих ділянках, зокрема і з пішоходами. Щодо заходів безпеки, то якщо харків'яни в темний проміжок часу зазвичай пересуваються містом з ліхтарями чи якимось світловідбиваючими елементами на одязі, то задля збереження життя дітей місто закупило для школярів та освітян, які живуть у прифронтовому Харкові, спеціальні стрічки. Проектом охоплено шістдесят тисяч осіб, зазначили у міській раді.
Недостатня видимість пішоходів – чи не найпоширеніша причина Д Т П у темну пору доби.
Взагалі наразі у місті роботи з ремонту вуличного освітлення, що зазнало пошкоджень за час повномасштабної війни, тривають і досі. Все, що найцінніше, комунальники відправили на консервацію, а те, що вже готове, перевіряють.
Ми е, біля Хатоба зняли всі світильники, заховали, е, щоб не пошкоджені, тому що там були обстріли. І зняли біля пам'ятник на Конституції, Ніка називається воно. Е, Там ми зняли на консервації. По пошкодженням на даний час е, ведуться роботи по обстеженню. Точну цифру я вам не скажу. Е, Скажу тільки одне, що е, сорок відсотків, м, мінімум сорок відсотків було пошкоджено мереж. Е, Так як ми цілий рік працювали по їхньому відновленню, то ми зараз е, десь в такій цифрі, що на вісімдесят два — вісімдесят три відсотки мережі в робочому стані.
Засвітиться нічний Харків, тоді наголосили у профільному ка пе, як тільки буде на це відповідне рішення. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Новини Харків.